Так чи буде продовжено воєнний стан? Ми знаємо, що до восьмого травня і нібито з дев'ятого травня, ну, така красномовна дата для українського народу, нібито могло вже не бути воєнного стану. І ось є роздуми різних політологів, різних експертів. Я висловлювався щодо цього приводу і передбачав, що якщо піде розгортання угод, підписання там і так далі, домовленостей, то, ймовірно, останній це воєнний стан. Але я припускав обережно, що все може статися. І може так статися, що воєнний стан буде продовжений. І сьогодні, от сьогодні, я бачу, що країна готується до двох сценаріїв. З одного боку, нібито, нібито говорять про вибори. Потім кажуть, не буде ніяких виборів. Голова Ц В К дає велике розлоге інтерв'ю «Українській правді», і ми ж з вами чудово розуміємо, що голова Ц В К не може давати розлоге інтерв'ю про вибори, якщо немає згоди абсолютно верх, зверху осіб. Тобто, ну, ну це неможливо, це політична особа і політична посада, і така людина не буде давати інтерв'ю «Українській правді» от повністю з усіма розкладками, що, як там і так далі. Потім з'являється інформація, що ні, ніяких виборів немає. Ті їдуть до Трампа щось домовлятися. Опозиція розповідає, що утискають. Ті говорять, що влада готується до виборів. Місцеві органи влади починають критикувати центральну владу, що утискають. Ну, коротше, отаке, отаке відчуття, що вже війни немає, що вже всі знають, що вже, вже все закругляється. І тому ось така історія. І тут на арену виходить голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і е, каже наступне.
Що український парламент підтримає і в черговий раз
Він каже, мені здається, що український парламент підтримає і в черговий раз.
і продовження воєнного стану, і продовження мобілізації в Україні, тому що, ще раз кажу, війна
Ну, і, і те, і те, і продовження, тому що війна триває, йому, і Руслану здається, що український парламент підтримає. підтримає.
не завершена, війна триває, тому
Ну, війна не завершена і війна триває, тому отак. Паралельно з цим виходив Сирський, здається, говорив, що взагалі на місяць потрібно там триста, ой, тридцять тисяч мобілізаційного ресурсу, тобто на рік це триста шістдесят тисяч. Де їх брати в умовах воєнного стану і мобілізації, ніхто толком не знає. Ну, от Руслан говорить, що, напевне, підтримає Верховна Рада.
Держава має дбати про національну безпеку, яка є.
Ну, держава має дбати про національну безпеку. Це зрозуміло. Війна триває, обстріли тривають, тобто ворог не дає нам можливості передихнути, Путіна зупинити ніхто не може.
Ніхто не може чи ніхто не хоче. Ну, є ті, що не можуть, є ті, що не хочуть. Сам Путін не хоче, ми це знаємо. І ви знаєте, ця теза про те, що Путін не хоче зупинятися, її так довго говорили, що тепер всім це зрозуміло. Але виникає питання, якщо Путін не хоче зупинятися, то чому не, не формували, чому не були одразу там, наприклад, за позицію Трампа? Тобто Трамп одразу казав, що я хочу зупиняти війну, я, я буду намагатися. Байден і не говорив ніколи цього, Камала не говорила ніколи цього. Виникає питання, тобто Путін не хоче зупинятися, ми не можемо це зробити, Байден не давав нам можливості навіть оборонятися так, щоб хоча б підтискати ворога до кордонів. Тут виникає питання, взагалі, що відбувається? Ну, далі, давайте дослухаємо голову Верховної Ради.
Усвідомлювати, що це також ще одне питання, з яким нам, а щоб ці вибори, вони дали можливість усьому світу сказати так, поствоєнна Україна, яка перемогла у цій війні, провела демократичні вибори,
Поствоєнна Україна, яка перемогла у цій війні, провела вибори і так далі. Ну, ви знаєте, тут можна багато ну, розкладку робити. Перемогла. Ми, ми станом на сьогодні фактично не знаємо формулювання перемоги, крім як кордони дев'яносто першого року. Це офіційно заявляли дуже багато осіб, що наша перемога, справедливий мир, справедлива перемога – це кордони дев'яносто першого року. Ну, якщо так, то коли будуть вибори проведені, взагалі сказати дуже важко, тому що дійти до кордонів дев'яносто першого року станом на сьогодні, ну, не представляється можливим, ну, в такій річній, дворічній чи трьохрічній перспективі. Можливо, коли наш ворог там десь дінеться з планети Земля, відійде від своїх обов'язків, то тоді можливо, можливо. Але до цього моменту, ну, тобто, я так розумію, що поки що, поки що так.
які визнає увесь світ. Оце
От вибори тоді ми проведемо, які визнає увесь світ. Ну, добре.
для мене є пріоритетом, тому що
От оце є пріоритетом.
Україна завжди була історично, є зараз і залишатиметься демократичною країною.
От Україна є, була, залишається демократичною країною. З цим ніхто не сперечається. І ще раз, українці, <clears throat> правда, дуже часто закидають, що є нюанси, є нюанси, але воєнний стан. І ми з вами повинні розуміти, що в умовах воєнного стану тут можуть бути різні обмеження, і країна дійсно перебуває в стані абсолютно тотальної війни. І сьогодні, ну, не буває таких країн, щоб ніяких обмежень на громадян там не було. Але є нюанси. Є нюанси, пов'язані з якимись альтернативними точками зору, з висвітленням їх. От буквально сьогодні ми бачили там санкції нові повведені на різних людей. Я не знаю, я не дотичний до рішення ер ен бе о, я не дотичний до того, на основі чого приймалися ці санкції. Ну, я сподіваюся, що люди дійсно вчинили якісь такі злочини, які є, ну, здокументованими, доведеними там і так далі. Але е, хочу тут заспокоїти українців, бо, знаєте, от я сьогодні якраз був на одному з каналів, це Апостроф ті ві, там було питання про виборів, про вибори. Я так сижу і думаю, ну окей, умовно, давайте так, завтра проводимо вибори. Не завтра, в вересні проводимо вибори. От кого українці оберуть? Кого? Ну от хто є? Є Петро Порошенко, є Зеленський, є Тимошенко, є Разумков, хто ще? Ну, не будемо Залужного, бо це вже не цікаво, да? Тобто, ну от чотири людини. Разумков, я думаю, зільється, він, ну, він слабий на цей момент. І залишається ось Порошенко, Тимошенко і, і Зеленський. От виникає питання, кого з цих трьох ви хочете? Кого з цих трьох ви хочете? То, як на мене, вже, то якщо це тільки троє, фактично, які можуть сьогодні бути обраними, то а для чого такі вибори тоді? Ну, тут я от Руслана підтримую сто відсотків. Ну, тобто, а, а сенс в цих виборах, якщо під час війни все одно у нас згорнута певна політична активність, і це зрозуміло, чому у нас недостатньо інформаційного простору для цього. Ну, бо скільки б я з вами не говорив, у нас все одно обмежена кількість аудиторії, і я розумію, що ну, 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 ви, ви теж все чудово розумієте. До речі, підписуйтесь, не забувайте і спонсорами каналу ставати також. Це мотивує реально, і я бачу, що ви хоч зі мною. Ну, і, і тоді от, от троє людей. Ну, Зеленський вже є зараз е, на посту. Ну, от оці двоє, Порошенко і Тимошенко. Кого ви з них хочете? Ну, кого реально? Ну, хто з них буде кращий? Чому ви так вирішили? Ну, Порошенко вже був. Вже, вже всі обіцянки, які він давав, у нього були всі можливості. Єдине, за що я дякую Порошенку, що він не узурпував владу, хоча, в принципі, міг це зробити. Тимошенко, ну, можливо, Юлія Володимирівна так якось в сторінці стояла весь цей час. Ну, вона в Верховній Раді є, там щось звідти говорить про, там, про кого вона, про народ там якийсь там десь онлайн чи що. От я Юлію Володимирівну запрошував до моєї мами. Знаєте, так дзвінка не було, ніяких там зустрічей, ніяких передач моїй мамі, що дякую тобі, що підтримувала мене все життя, там немає. Тобто от народ знову ніхто не чує. Ну а як, і що ви думаєте, це ж буде краще? Тому в даному випадку я от, от сто відсотків, сто відсотків поділяю думку Руслана Стефанчука. А для чого вибори? Для чого вибори, коли все одно вибирати ні з кого? Ну, ні з кого.
Щоб що? Демонтувати Зеленського, поставить Порошенка і що? А що буде? Ну, буде передемонтаж отак влади. Ті, хто ще не наїлись, або ті, хто отакі очі зараз мають від обсягів, які доступні деяким чиновникам сьогодні в Україні, які, можливо, не чисті на руку. І вони зараз як влетять на, на посаду, уявляєте, там, а там мільярди, там мільярди реально. Юлія Володимирівна, а де команда Юлії Володимирівни? Ну, мені просто цікаво, де команда Юлії Володимирівни? От ми бачили команду Юлії Володимирівни, там один її прибічник, там історик, здається, от він за нею ходить уже років двадцять. Ходить по каналам, я його нещодавно побачив, постарів такий добряче. Ну і це вся команда. А де ще люди Юлії Володимирівни? Вони ж почарахувались від неї всі. А тепер що, де вона їх буде набирати? Звідки? З вулиці? А, ну, вони, чи знову заведе нових? Молоду команду, знаєте, у нас вже було. Я і моя молода команда. Ну, а як це буде? Тобто для мене, для мене сьогодні реально відповідь очевидна. Вибори станом на сьогодні. Толку з них от, от реально ноль. Ноль. Можливо, у вас є якісь думки, що змінять вибори в цих умовах, які сьогодні є. Ну, давайте дослухаємо Руслана.
З верховенством права, з повагою один до одного. І це, мені здається, те, що якісно відрізняє нас від Російської Федерації, від цього окупанта і взагалі.
Ну, то вже далі пішло, що нас відрізняє. Це прекрасно, що нас відрізняє. Я теж хочу, щоб нас відрізняло. Я дуже хочу, щоб ми не стали такими ж, як наша, на, наш ворог. Я дуже хочу, щоб у нас було вільне суспільство. Я дуже хочу, щоб нікого ні за що не карали, але за думку висловлену чемно, не в хамстві. От, наприклад, візьміть мене, вже скільки на мене і діпфейків записували, і нарізки роблять з відео, і якісь відео витащать трьохрічної давнини, і ходять, булять мене по всьому інтернету, а в мене тільки підписників збільшується від їхньої діяльності. Ну, я не можу на це вплинути. От я не можу на це вплинути. Держава мене ніяк не захищає в, в такому аспекті. А, і, ви знаєте, я, я просто страхом думаю, кого українці зможуть вибрати е, в умовах, коли, коли ми всі з вами злі, налякані, втомлені, там вже, вже нічого не хочемо. Що ми можемо вибрати? Кого ми можемо вибрати? Який шлях альтернативний ми можемо обрати? І головне, а де він, цей альтернативний шлях? Подивіться, Європа десь загубилася. Російська Федерація проти нас масово воює. Хто ще? Хто ще? Куди ще? А шлях є, він один. Шлях – це розбудовувати свою країну. Без всяких оцих фантазій про Європу, і, але і без рецесій, без поворотів в сторону Російської Федерації. Але ж ми ж бачимо, що навіть в цьому немає однозначності. Подивіться на чарти, подивіться на те, що люди дивляться, що люди слухають, подивіться на те, які вони налякані, перелякані, вже вони чорта лисого готові вибрати, і до чорта лисого повернуться обличчям, аби тільки не війна. І головне, що і в цьому є вина також, і діючих чиновників. Тому що отак загубити відношення до суспільства, отак загубити комунікацію, яка була в двадцять другому році. Ну, це ще треба, звісно, постаратися. Але, тим не менш, ніхто нікого не чує, проте в словах Руслана є абсолютна доля раціональності і розумності. Да, він висловив це ось так, як голова Верховної Ради має висловити. Ну, він же не міг сказати, що, ребята, який сенс обирати, коли ви виберете фактично те ж саме або ще гірше. Ви скажете, куди ще гірше? Є куди ще гірше, є. Бо диктатура, повна, тотальна диктатура може бути. І ви знаєте, я от, от навіть з оцих трьох названих кандидатів так підозрюю, хто може оце все вкрутунуть добряче. Тому е, не знаю. Е, як на мене, то все ж таки варто дочекатися зупинки бойових дій, скасування воєнного стану, лібералізації освіт... ну, простору цього, бо ви ж подивіться, що відбувається, вони ж телеканали, єдиний марафон, там деякі канали існують, але балансують на межі, тобто теж треба бути обережним в висловлюваннях. І відповідно, колись, можливо, колись ми зможемо провести дійсно вибори, де з'являться якісь нові обличчя, де українці зможуть повернутися обличчям до людей, ну, наприклад, таких, як я. Ну, ви ж сьогодні готові напасти на будь-кого. Ось я щойно в себе в телеграм-каналі видалив одного. Пише мені, ну що там твій Трамп, там, та ти яке-та, та ти не здатний, та ти, та ти не можеш там е, передбачати події. Слышиш, коріш, хто може передбачати події, які передбачати події? А те, що в мене на каналі зібралося півтора мільйона людей, які дійсно під час війни потребують розмови, і аналізу, і всього, скільки відео є з подіями, які потім так ставалися, йому байдуже, йому байдуже. Він прийшов до мене розказати, що е, життя його лайно і винний професор. Ну, що ти зробиш? От в такому ми існуємо суспільстві і в такому, е, от в такій комбінації подумати про те, що виберуть когось не з тих, кого я вам назвав, ну це потрібно бути уже зовсім фантазер, фантазер ти мене називала. Відео ось це з Русланом е, Стефанчуком у мене є в Телеграмі. Ну, в описі каналу знайдете. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, пишіть ваші коментарі. І е, не забувайте, не забувайте пишатися вашою країною. Незалежно, чиновники – це не країна ваша. Держава – це частина країни. Пишайтесь тим, що ви українці, пишайтесь тим, що це ваша земля, пишайтесь тим, що ми зробили за ці три роки, пишайтесь тим, що ви зробили. І не дивіться, будь ласка, на тих людей, які вас дратують, не слухайте їх, можливо, не, не розтрачуйте свою енергію на е, ненависть і хейт. З цього нічого не буде, вони вас не чують. Все, що ви тільки зробите, це будете просто постійно, безкінечно нервуватися. Все, не забувайте підписуватись. Всіх обнімаю, ви молодці, підписуйтесь і рухаємося далі. Далі буде, обов'язково буде, обов'язково.